Ну що, а тепер про те саме буквосполучення T H, але інший звук the. The. Цей звук е, притаманний англійській мові, зовсім не притаманний нашій мові, так? Тому нам складно його вимовляти. Він дзвінкий, як і, в наш, як і наша з, так? Але вимовляється трохи інакше. Тобто, ви ставите язичок так само між зубами і проштовхуєте повітря, причому, при цьому включаєте гортань. З, з, з. Ще, щоб вам допомогти трохи, він більш схожий, як на мене, на українську букву Д. Тому що якщо ви вимовите Д, язичок лягає отак Д, лягає між піднебінням і верхніми зубками Д. А коли ви його трошечки відпустите вниз і поставите між зуби, утвориться справжнє англійське Д, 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 The, that, these, that, those. А щоб вивчити нарешті ту англійську, ви знаєте, що робити.